Доброго дня всім. З якою ми ситуацією, значить, сьогодні ночі стикнулися? Всю ніч був дощ у нас. І дощ такий якби непоганий. І там, де сітка в нас якби сходиться, ось ми так її поробили. Ось. І електропастух стоїть. <clears throat> Тобто електропастух не дав нам, звісно, щоб равлик переліз. Але яка проблема була? Равлик залазить між сіткою і лізе далі. Лізе, лізе, лізе. Тобто він доліз до неї до самого кінця сюди і пішов далі гуляти. І сьогодні ми з трьох ночі до п'яти утра збирали равлика. Ось отут на ділянці. І це тільки в одному місці. Спочатку я думав, що це у нас пастух не спрацював, але по-правильному, дякувати Богу, пастух спрацював. Тобто це таку проблему ми бо знайшли. Бо у нас якби таких проблем не було до цього. Сітка витримувала. До речі, чотири, чотирьохкамерна сітка. От. Брав, брав сітку, до речі, я у Львівській області, Рава Руська. Хлопців, які займаються також равликами, вони, до речі, давно дуже вже займаються. У них був на екскурсії, дуже сподобалось. Тобто, якось так. Зараз будемо усувати цю проблему. Зараз будемо якось зашивати. Все, гарного дня всім. До побачення.